Паніка на Курщині, урагани через війну та війна в Європі. Мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і я на зв'язку з Ісітою Гая.
І після цього будуть дуже сильні землетруси по всій планеті, і вони будуть мати такі жахливі наслідки. Будуть обстріли, будуть захоплення території Р Ф. Це відбувається для того, щоб зробити повноцінний обмін. Тобто там все відбувається по домовленостям, а, тому ось воно як йшло роками довго, воно в такому ж темпі буде продовжуватися. Тому Тайвань – це ймовірний а, також епіцентр воєнної ситуації.
Давайте поговоримо сьогодні про різні події, а саме почнемо з а, територіях е, Р Ф. Скажіть, що зараз буде відбуватися з Росією? Чи будуть е, території потерпатися від обстрілів?
Так, насправді я бачу, що в Україні є зброя і будуть відбуватися обстріли на певних територіях Росії. Також я бачу, що на певних територіях будуть відбуватися катаклізми і можуть бути навіть невеликі землетруси.
А чи зможуть, е, чи зможе Україна дістатися ближче до Москви і е, коли саме?
Насправді Україна може це зробити в будь-який момент, просто Європа і Америка надає дозволу на обстріл Москви і на обстріл багатьох територій. Немає такого дозволу на використання даної зброї, тому це не відбувається.
Якщо цей дозвіл дадуть, які наслідки можуть очікувати Росію?
Якщо цей дозвіл дадуть, це буде початком війни в Європі. І Європа це знає. Якщо вона дозволить обстріл Москви, а в Європу також почнуть обстрілювати. І Європа зараз готується також до таких подій. Тому частково війська НАТО стягуються в Польщу, до Польщі. Є варіант, коли війна розпочнеться в Європі. Якщо Україні дадуть дозвіл на обстріл російських територій, війна буде в Європі сто відсотків.
А яка вирогідність того, що війна в Європі може розтягнутися на дуже довгі роки?
Є вірогідність не на довгі роки, а приблизно два-три роки ще війни в Європі, тому що буде примінена така зброя, що людство просто не протримається більше. Якщо в Європі почнеться війна, ви маєте розуміти, що буде промінена максимально вся можлива зброя, І після цього будуть дуже сильні землетруси по всій планеті, і вони будуть мати такі жахливі наслідки, як наводнення і цунамі також по багатьом територіям планети. Тому ось ці випробування зброї, які відбуваються зараз, вони приводять до катаклізму. Війни, вони приводять до катаклізму, тому що коли бомба падає, а, є наслідки, це рух тектонічних пліт. Вони пробивають дуже сильно і вони впливають на планетарну вібрацію. Тому після війни, як правило, завжди йдуть якісь значні катаклізми. А, я бачу занепокоєння людей, велике хвилювання і страх, нерозуміння майбутнього, незнання, що буде далі, куди йти, куди рухатися. Для них це незрозуміло. Коли захоплювались території України, люди розуміли, куди їм треба рухатися. Вони рухалися до Києва, вони рухалися в Європу, вони розуміли хоча б, куди треба тікати. А на тих територіях люди взагалі не розуміють, що їм робити і куди їм рухатися. Їм рухатися на територію України, їм рухатися на територію Росії. А вони відчувають, що скрізь вони чужі, скрізь вони не потрібні. І дуже важка психологічна ситуація, це те, що я бачу в поточному моменті.
Ісіта, скажіть, чи можете ви сказати, що буде з Курською областю? Взагалі, які, яке її майбутнє?
Але я бачу, що ця область буде регулярно обстрілюватися, і згодом вона стане е, схожою на Донецьку область.
Скажіть, а чи зможе Україна в найближчі, е, найближчий період захопити ще якусь е, область, яка відноситься до Р Ф?
А, звичайно, будуть обстріли, будуть захоплення території Р Ф. Це відбувається для того, щоб зробити повноцінний обмін їхніх територій на українські території, це зрозуміло. Але все буде залежати, знову ж таки, від того, який дозвіл дасть Європа і Америка. І головні питання будуть вирішуватися все одно після президентських виборів, тому що позиція двох кандидатів, вона розходиться з приводу України, з приводу війни, тому зараз всі знаходяться в такому очікуванні.
Скажіть, давайте трошки тепер поговоримо про а, міжнародну ситуацію, про світ. Скажіть, Ізраїль і Іран, конфлікт між цими країнами. Е, що ви бачите зараз? Яку ситуацію?
Я бачу, що конфлікт буде загострюватися, він буде продовжуватися і між Іраном, і між Ізраїлем, і Ліваном. Але Авіасполучення не буде припинятися там. Тобто це така війна, коли одні знають, що зараз ці будуть нападати, інші знають, що зараз ці будуть нападати. Тобто там все відбувається по домовленостям, тому ось воно як йшло роками довго, воно в такому ж темпі буде продовжуватися.
А чи бачите ви, коли це врешті-решт закінчиться?
Я бачу дуже велике завершення багатьох процесів приблизно в дві тисячі тридцятому році. Завершується великий кармічний цикл для планети, тому десь ще сім років нас чекає планетарна трансформація, планетарні зміни.
Чи зможуть, е, чи бачите ви, чи можуть інші країни так само створити такий воєнний конфлікт, е, да, е, такий самий, як у України з Росією, що який перетвориться потім на війну, або ж як у Ізраїля з Іраном?
Ну, є деякі гарячі точки, це Японія і Китай, це протистояння двох Корей між собою, Південної і Північної Кореї, а це Тайвань, там є гостра точка для Америки і для Китаю. Це країна, яка підтримується Америкою і також має зв'язки з Китаєм. Тому Тайвань – це ймовірний а, також епіцентр воєнної ситуації і, можливо, а, також розгортання воєнної ситуації, яка буде стосуватися Китаю і Японії.
Чи можна вважати, що е, зараз ураган і е, Хелени, цей Мілтон, да, який насувався на С Ш А, е, це наслідки російсько-української війни?
Так, частково це так, і частково зараз іде випробування зброї ХАРП. Вони а, дивляться, як вона працює, і всі ось ці події, які відбуваються з катаклізмами, вони на дев'яносто відсотків рукотворні. Є ймовірність ряду землетрусів, які можуть пронестися по всій планеті. Ця ймовірність зберігається до кінця року. Чому це може бути? Йде постійне випробування зброї, і воно йде як у воді, так і під землею, і це впливає на рух тектонічних плит. Тому є зараз ймовірність ось таких землетрусів. Також наближення космічних об'єктів до Землі може спричиняти різні катаклізми. І зараз до кінця року є ймовірність наближення певних космічних об'єктів, які будуть впливати на те, що відбувається саме на планеті Земля.
Дякую вам, Ісіта, до зустрічі наступного тижня.
До побачення.
Слідкуємо за ситуацією далі. Якщо у вас є якісь питання до Ісіти, обов'язково пишіть в коментарях. З вами була Олена Ковальова. Це прогноз подій. До зустрічі у наступних випусках.